Сьогодні було цікаво.
Ага.
Усе добре?
Пробач мені, Шугар Белл. Я хотів, щоб сьогодні все було за планом. Щоб наше кохання було таким же ідеальним, як у моїх батьків, коли вони разом посадили ці два дерева. Натомість усе пішло шкереберть. Як тоді, коли я тебе запросив на побачення, як у день святого Пегаса. Неважливо, як сильно я стараюся, якщо йдеться про тебе, я все псую.
Думаю, ти усе неправильно зрозумів.
Ти про що?
Я пригадую, що ти розповідав про батьків, і їм доводилося боротися з більшими проблемами, ніж підгорілі десерти та яблука-монстри.
А ти маєш рацію.
Ця яблуня та груша разом набагато міцніші. Вони вистоять перед усім, адже вони не самотні. Їм судилося бути разом, як твоїм батькам і як нам.
Ага.
Сьогодні була катастрофа, але й останній день, коли ми мусили щось робити окремо. З цього моменту ми будемо разом і потурбуємося, щоб усе було так, як треба. Бігмак, ти...
Шугарбел, ти...
Це ти, вибач.
Вибач. На 3,
Так, один.
2. Вийдеш за мене.
Одружишся зі мною. Ага.
Ага. Муа.
Потрібно подякувати нашим друзям, які зіпсували все так, щоб склалося ідеально.
Ми все переробили і готові ще до однієї спроби. Цього разу, завдяки мені, у нас все вийде. Тож чому б вам, самі знаєте.
Думаю, вони без нас впорались.
Ось чому їхнє ідеальне освідчення – це наша заслуга. <laughs> Або, як я кажу, не треба про погане.
Якби не ми,
То усе не вийшло б так ідеально.
Як і з випічкою. Помилки допомагають знайти щось нове та прекрасне.
І коли планування та широкі жести не вдаються, то виявляється, що найромантичніше є найпростішим.
Я вам про це одразу казав. Не дякуйте.
З превеликою радістю на моєму другому весіллі родини Епл я оголошую вас чоловіком та дружиною. Можете поцілувати наречену.
Ура!
Ага.
Мило. Ваш вихід.
Щасливі яблука! Щасливий шлюб! Щасливі яблука!
Дискорд!
Дозволь мені хоч це.
Щасливі яблука! Щасливі яблука! Щасливі яблука! Щасливі яблука!